Розділяю позицію сторони обвинувачення, додатково хочу зазначити наступне. Я не вірю у щире каяття, а також співпрацю з органом досудового розслідування обвинуваченого Щербакова з огляду на наступне. Після скоєння особливо тяжкого злочину Щербаков, замість того, аби якнайшвидше усунути ті негативні можливі наслідки, він не викликав на місце події поліцію, він не викликав швидку медичну допомогу. Натомість він розчленував тіло і імітував обстановку, за яких нібито загибла мала певні романтичні стосунки, згодом з яких зникла у невідомому напрямку. Протягом тривалого часу, використовуючи вільний доступ до соціальних мереж загиблої, Щербаков імітував пости, публікації від її імені, що в неї все добре, все в порядку, що вона десь перебуває в романтичних стосунках. Більш того, зазначені, ну, через зазначені соціальні мережі, а також месенджери, Щербаков від імені вже померлої, загиблої, вбитої ним дружини спілкувався з родичами її і доповідав, що мама, в мене все добре, мама, в мене романтик, я зустріла певного чоловіка. Немає в цьому випадку жодного розкаяння. А вже після того, як його задокументували, як вже обґрунтовано запідозрили у вчиненні кримінального правопорушення, вже тоді Щербаков зрозумів, що йому потрібно щось робити або нівелювати максимально можливе покарання за вчинення злочину, визначене частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Також я розділяю позицію прокурора, що в даному випадку відсутні підстави для застосування пункту п'ятого частини першої статті шістдесят шостої Кримінального кодексу України у зв'язку з тим, що нібито злочин був вчинений на підставі особистих тяжких обставин. Підсумовуючи, вважаю вирок суду першої інстанції обґрунтованим. Задоволено суму моральної шкоди, визначену на рівні два мільйони шістсот гривень, також обґрунтована, зважаючи на те, що від самого початку потерпіла заявляла позовні вимоги на рівні шість мільйонів сто тридцять чотири тисячі гривень. Тобто рішення суду першої інстанції відповідає приписам закону. За таких обставин я прошу апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Щербакова залишити без задоволення, а вирок Шевченківського районного суду міста Харкова залишити без змін.